Так як бджілки вже сидять в вуликах, <clears throat> зимна погода, я вже собі на пасіці попересаджував липи. Це є широколиста липа, дуже гарно цвіте. Трохи ліщини насадив, росте. Тут є липа дрібнолиста. Цвіте пізніше, треба буде тільки пообрізати зайві пагінці, але, як бачите, пучки зелені, буде тягнути соки, буде рости. І тут також липа широколиста. Дуже гарно цвіте. І вона швидше цвіте за дрібнолисту. <clears throat> Так, щоб я мав собі на пасіці трохи різновиду медоносів. В основному зараз дивлюся так зверху, то що підкидав меду. Бачу, сім'ї сильно взяли, ну, позабирали, але йдуть в розвиток добрий. Треба пильнувати за кормами, буде вже тепліше. Передають синоптики на цей тиждень потепління. І візьмуся, перегляну сім'ї. Треба буде підфарбувати вулики. Вже трохи пооблущувалася фарба. І буде нас гарно. <clears throat> Та, травичка вже росте, отут є тепло. Пасіка вся загороджена. Також вже помаленьку готуємо техніку до сезону. Мотоблок, вже дивилися трохи його, прогрівали, подивилися, чи масло на місці, чи все окей, чи нічого не скапало. Бачите, тут треба ще буде його помити. Поки, але ще поки приморозки є, то його не чіпаємо сильно. І теж картофелесажалку трошки доробили. Захист від попадання землі на шестерні.
Оскільки тут минулого року ми з татом садили картоплю, і багато землі заходило, і це все заїдало, і ланцюг злітав. Трошки її вдосконалили. Тут під, зробили ми кріплення під Мотор Січ, оскільки тут було кріплення під китайський мотоблок. Ну, тут маємо трохи інструменту, їжачки для обробітку, підгортачі. Ну, трохи інструменту є. Ми вже помаленьку будемо готуватися до сезону, відкривати їх. Так, підписуйтесь на канал, ставте лайк і до нових зустрічей. От, і тут ще якраз біля пасіки е, ті голуби великі, яхери чи, чи в'яхери собі літають, мають там гніздо. Богдан часто тут собі е, спостережний пост встановлював і дивився за ними, споглядав.